Доброго дня, пані перша леді. Мене звати Кароліна Альварес. Я з Ель Меркуріо, з Чилі, газети Ель Меркуріо. Хотіла би запитати вас щодо загальної травми, яку зазнає будь-яка війна під час війни, і, зокрема, населення вашої країни, в якому стані, душевному стані суспільства України і які психологічні наслідки справляє на населення війна?
Дуже дякую. Ви праві щодо того, що війна вже ж не може не залишати трагічних, травматичних наслідків на цивільному населенню, не тільки на цивільному, на військових, взагалі на суспільстві в цілому. Взагалі те, що ми зараз знаємо про війну, головна теза – це те, що в ній зовсім немає нічого романтичного або красивого. Це завжди трагедія. І вже ж ми не можемо, як сучасні люди, не звертати увагу на те, що відбувається з нашим суспільством. Наразі можу говорити навіть цифрами. Є дані від Міністерства охорони здоров'я щодо того, що відчувають українці. Вони проводили дослідження. Які емоції найсильніші зараз превалюють в українському суспільстві? Десь сорок шість відсотків це втома. Так, ми втомилися всі. Більш ніж два роки це складно. сорок три відсотки кажуть про постійну напруженість. В такому стані також дуже важко жити. Є і позитивні цифри, наприклад, тридцять один відсоток каже, що головна емоція, яку вони відчувають кожного дня, це надія. І насправді це дійсно тішить, що надія в такої великої кількості людей є найбільшою емоцією. В цілому вісімдесят відсотків людей а, зважають на те, що вони знаходяться в стані а, постійної тривоги. І це для нас великий поштовх до роботи. Про це я можу розповісти трішки пізніше. Погано те, що, як ми знаємо, довгий психологічний тиск рано чи пізно дається взнаки на фізичному рівні, і вже ми можемо спостерігати на шістнадцять відсотків збільшення кількості інфарктів за минулий рік, на десять відсотків інсультів. А це хвороби і стани, які безпосередньо залежать від стану нервової системи людини. А, на жаль, збільшується кількість нових діагностованих діабетів. Не пам'ятаю цифру, але це також кілька десятків відсотків. Тобто це напруження, воно вже не тільки психологічне, воно і фізичне. Але у нас є Ми знаємо, як з цим працювати. Ми накопичуємо іноземний досвід, те, що нам релевантне, ми використовуємо, але і наші спеціалісти вже мають те, що ділитися зі світом. Ми створили всеукраїнську програму ментального здоров'я, вона вже працює.